Понеділок, шістнадцяте грудня. Чудове пробудження. А я вправді побачу обличчя Твоє і, збудившись, насичусь Твоєю подобою. Псалом сімнадцятий, п'ятнадцятий вірш. Магда була дуже щасливою дитиною. Вона добре вчилася у школі, одержуючи нагороди як за навчання, так і спортивні досягнення. Але в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, працюючи секретарем, вона захворіла сонною хворобою. Через кілька місяців Магда одужала, однак потім, у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, у неї почали виявлятися ознаки хвороби Паркінсона, і вона впала в стан лімбо, який тривав сорок п'ять років. Усі ці роки жінка провела в лікарнях, нерухомо сидячи в інвалідному кріслі. Її обличчя нічого не виражало, вона з повною байдужістю ставилася до всього, що відбувалося навколо. Медичний персонал, який обслуговував її, вважав цю жінку безнадійною. У червні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року доктор Олівер Сакс почав застосовувати щойно розроблений препарат, який називався Л-ДОПА, на кількох пацієнтках, які вижили після сонної хвороби. Магда поступово опам'ятовувалася. Спочатку до неї повернувся голос, потім вона почала потроху писати. Незабаром уже могла самостійно їсти і ходити. Ця жінка воскресла. Доктор Сакс пізніше писав, що Магда виявляла розум, чарівливість і почуття гумору, які практично повністю були відсутні під час хвороби. Магда з радістю пригадувала своє дитинство у Відні та з ностальгією говорила про шкільні екскурсії та сімейні свята. Однак вона не жила тільки своїм минулим. Якимось чином ця мужня жінка знайшла в собі сили подолати сорокап'ятирічну перерву у своєму житті. Вона відновила стосунки зі своїми дочками та зятями. Вона познайомилася зі своїми внуками і з радістю відвідувала інших родичів, які зі здивуванням зауважували, що Магда повністю повернулася до реальності. Яке чудове пробудження! Подібну надію Бог пропонує кожному з нас сьогодні, незалежно від того, наскільки довгим або глибоким був наш духовний сон. Однак має відбутися ще одне пробудження, коли Бог наблизиться до нашої планети. Ми з радістю піднімемо наші погляди до неба, а потім піднесемося назустріч Христу. Нам не потрібно залишатися в лабетах життєвих трагедій, які трапляються в гріховному світі. Йов про це говорить.
Так і та людина покладеться і не встане, аж до закінчення неба не збудяться люди та не прокинуться зо сну свого. Йова чотирнадцять дванадцять. На відміну від пробудження від сонної хвороби, прокинувшись зі смертного сну, ми не виявимо, що раптово постаріли. Ми воскреснемо і побачимо, що знову молоді, що в нас нові тіла, подібні до воскреслого тіла Христа. Перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла. Послання до Филип'ян три двадцять один. Віддайте своє життя в Його руки із твердою впевненістю, що навіть якщо помрете до Його повернення, ви воскреснете і побачите прихід Христа.